Як же можна перевіритися на захворювання, що передаються статевим шляхом чоловіку, який мав незахищений статевий акт? Це варто зробити протягом двох тижнів після незахищеного статевого акту на прийомі в уролога, здати мазок з уретри на інфекції, що передаються статевим шляхом. Як правило, є комплексні аналізи зараз, які забираються одразу на ряд інфекцій методом П Л Р. Альтернативою цього може стати збирання першої порції ранкової сечі, що також віддається на аналіз цим самим методом П Л Р. Серед інфекцій, що можна перевірити таким шляхом, хламідіоз, мікоплазмоз, уріаплазмоз, які, до речі, не є абсолютно патогенною флорою і не є такою класичною інфекцією, що передається лише статевим шляхом, але він входить до переліку цього комплексного аналізу. Також можна перевіритися на гонорею, на трихомонаду і можна здати окремо ще кров на ВІЛ, гепатит і сифіліс.